Де спілкувався з громадянами України, які прийшли висловити свою позицію щодо тих питань, щодо проблем, які є в Україні. Я хочу вам сказати, от я дивлюся деякі обличчя, які сидять, посміхаються. Знаєте, життя за межами цього залу зовсім інше, ніж у цьому залі. Багато із тих, хто зараз сидить, посміхається, схоже, що ви просто засиділися тут. Ви відірвалися від землі, ви не відчуваєте, чим живуть люди і чого вони хочуть. І я хочу особливо звернутися до депутатів від нової коаліції, які виборювали, гнали банду Януковича, які виборювали, звільняли Україну від цієї зарази злодійської, яка вбивала людей, яка грабувала країну. Хлопці, революція не закінчена. Поміняти одні обличчя на інші – це не те, що вимагали люди, це не те, за що гинули люди. І тому прикриватися тим, що йде війна, і не вирішувати проблеми, які вимагає суспільство, це дорога в нікуди. Ніяка війна не скасовує потреби люстрації державних чиновників, коли сьогодні призначають тих, хто вчора служив банді Януковича. Ніяка війна не знімає з порядку денного питання скасування депутатської недоторканності. Ніяка війна не знімає з порядку денного питання побудови відповідальної і прозорої влади. І тому я хочу звернутися до колег-парламентарів. Учора ми, я, там ще колеги-депутати зупинили людей. Сьогодні зупинимо, а завтра не зупинимо. Знаєте чому? Бо народ, революція вивільнила народні маси. Люди зрозуміли, що сьогодні вони керують країною. Не ми з вами, а народ сьогодні нарешті усвідомив, що саме він керує країною. І я хочу, щоб депутати парламенту так само це усвідомили, що життя змінилося, народ змінився, Україна змінилася. І не можна жити так, як ми жили до революції. І тому, але водночас я звертаюсь до тих, хто провокує захоплювати парламент, хто закликає захоплювати органи державної влади. Це лити воду на мельницю Путіна, це лити воду на ФСБ. Бо Путін по всьому світу розказує, що в Україні нема влади, одні бандєровці бігають зі зброєю. І тому, громадяни України, коли ви виходите відстоювати свої інтереси, ви можете кричати мені регламент, коли вас винесуть на вила, ви за мою спину всі ховатиметесь.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Так що мовчіть.
Олег Валерійович, завершуйте.
Тому я кажу, Україні радикальні зміни, але парламент має працювати як єдиний легітимний орган влади в Україні.
Дякую.